Я подався по Поплар-Ков, зайшов на пошту і в крамницю, посидів там, побалакав з фермерами, що приходили купувати всяку всячину. Один з пишними бурцями сказав, що все місто сполошилося. У старого Дорсета пропав хлопець, або заблудився, або його вкрадено. Саме це я й хотів дізнатися. Я купив тютюну, спитав, по чим зараз сочевиця, непомітно вкинув у скриньку листа і вийшов. Поштмейстер сказав, що за годину прийде поштар і забере пошту у вершину. Коли я вернувся до печери, ані Біла, ані хлопця не було видно. Я пошукав навколо печери, зважився разів зо два гукнути, але відповіді не було. Отож я запалив люльку і сів на порослий мохом камінь. Десь за півгодини в кущах зашелестіло, і на галявину перед печерою вийшов, кульгаючи, Біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. На його виду грала широченна усмішка. Біл спинився, скинув капелюха і витер червоною хусткою обличчя. Хлопчисько спинився й собі, футів за 8 позаду. «Семе, – каже Біл, – ти, мабуть, вважатимеш мене за зрадника, але я нічого не міг з собою вдіяти. Я людина доросла, завжди поводився, як належить мужчині, можу себе захистити, але бувають випадки, коли все йде під три чорти, і самолюбство, і самовлада. Хлопця нема. Я одіслав його додому. За давніх часів були мученики, провадив він, що воліли краще вмерти, аніж одмовитися від своїх улюблених химер. Нікому з них не доводилося зазнати таких жахливих тортур, як мені. Я прагнув лишитися вірним заповідям нашого ремесла, та людське терпіння має межу. Та що скоїлося, Біл, питаю я. Він примусив мене проскакати всі 90 миль до селища, ні на дюйм менше. Потім, коли поселенці були врятовані, мені дали вівса. Пісок не дуже смачна його заміна. А потім цілісіньку годину мені довелося пояснювати йому, чому дірка порожня, як це так, що дорога йде в обидва боки і чого трава зелена. Кажу тобі, Семе, людське терпіння теж має межу. Схопив я його за карк і потягнув униз із гори. Всю дорогу він брикався. Обидві ноги мої до колін суцільний синяк.
Разів зо два, зо три він укусив мене за великий палець і руку, доведеться тепер припікати рани. Але він пішов, провадить Біл, пішов додому. Я показав йому дорогу і дав на прощання такого стусана, що він за мить опинився футів на 8 ближче до міста. Шкода, звичайно, викупу, але що поробиш? Інакше Білові Дрісколу довелося б потрапити в божевільну. Біл пихкає, відсапується, але його яскраво рожеве лице аж сяє миром і спокоєм. Біле, кажу я, у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце, правда? Ні? Ні, каже Біл, спадкових хвороб у нас не було, крім малярії і нещасних випадків. А що? Тоді ти можеш обернутися, кажу я, і глянути, що в тебе за плечима. Обертається Біл, бачить хлопець. Він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безтямно рвати траву і збирати гіллячки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з глузду. Зрештою, я сказав йому, що треба негайно покласти край цій справі і що ми встигнемо одержати викуп і вшитися звідси ще до півночі, аби тільки старий Дорсет пристав на наші умови. Біл трохи підбадьорився, навіть здолав ледь усміхнутися хлопчиськові і пообіцяв йому грати роль росіян у війни з японцями, коли трошки оклигає. Мій план забрати викупні гроші, не ризикуючи потрапити в пастку, схвалив би кожний фахівець викрадацької справи. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші, росло біля самісінької огорожі, що простягалася ген-ген понад дорогою, а навкруги лежало широке чисте поле. Якщо зграя констеблів засяде на того, хто прийде по листа, вони помітять його ще здаля в полі чи на дорозі. Та дзузьки, о 8:30 я вже сидів на дереві, сховавшись серед зелені, як жабка-зеленуха, і чекав на посланця. Якраз у призначений час під'їжджає на велосипеді підліток, знаходить картонну коробку під кілком огорожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка. Я почекав годину і зрештою подумав, що все гаразд, немає ніякої пастки. Зліз я з дерева, дістав записку і пробрався попід огорожею до лісу, а там за півгодини був уже в печері. Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав Білові. Вона була написана пером, наче курка лапою надряпала. Зміст її був такий: «Двом отчайдухам».
Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи зависокі, і я, зі свого боку, роблю вам пропозицію, на яку, думаю, ви пристанете. Приведіть Джонні додому, і якщо ви сплатите мені $250 готівкою, я погоджуся його забрати з ваших рук. Краще вам прийти з ним уночі, бо сусіди вважають, що він пропав, і я не можу взяти на себе відповідальність за те, як вони зустрінуть людей, котрі приведуть його назад. З глибокою пошаною, Ебенезер Дорсет. Клянуся духом великих піратів, кажу я, такого нахабства! Але цю мить я глянув на Біла і завагався. В його очах світилося таке промовисте благання, якого я не бачив досі ані в безсловесних тварин, ані в істот, що вміють розмовляти. Семе, каже він, що зрештою значать $250? Гроші ж у нас є. Ще одна ніч із цим хлопчиськом, і я потраплю до божевільні. Мало того, що містер Дорсет справжній джентльмен, він, по-моєму, ще й вельми щедра людина, раз править таку нікчемну ціну. Невже ти збираєшся знехтувати таку нагоду? Казати правду, Біле, відповідаю, це невинне ягнятко трохи діє і на мої нерви. Давай одведемо його додому, сплатимо викуп та й ноги на плечі. Тієї ж таки ночі ми одвели хлопчиська додому. Нам пощастило умовити його, запевнивши, що батько купив йому оздоблену сріблом рушницю та пару мокасинів, і що завтра ми поїдемо полювати ведмедів. Була якраз північ, коли ми постукали в двері Дорсетового будинку. Ту самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав би витягти $1500 з коробки під деревом, Біл одлічив у руку Дорсетові $250. Тільки но хлопчисько збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма, і п'явкою прилип до Білової ноги. Батькові довелося одривати його поступово, наче пластир.
Чи довго ви його вдержите? Питає Біл. Сила в мене вже не та, що колись, каже старий Дорсет, але, гадаю, 10 хвилин можу вам гарантувати. Досить, каже Біл. За 10 хвилин я промчуся через центральні, південні і середньозахідні штати і встигну добігти до канадського кордону. І хоч яка була темна ніч, хоч який був гладкий Біл, і хоч як прудко я вмів бігати, мені пощастило наздогнати його аж за 1,5 милі од міста.